15 років тюрми за співпрацю з ДНР та ЛНР. Тернопільський суд визнав винними двох жителів міста у державній зраді та підтримці терористичних організацій. Двоє братів були знайомі з керівниками ДНР і вербували для них людей на території України. Завербованим обіцяли платити $1000 за терористичну діяльність, а ще страховку у розмірі 20 тисяч доларів у випадку смерті. За вбивство військовослужбовців та знищення військової техніки Збройних сил України обіцяли додаткові гроші. Вербувальники спрямовували найманців через територію Білорусі до російського Ростову-на-Дону для бойової підготовки. Вирок суду – 14 та 15 років в'язниці.
Вербування вони здійснювали шляхом особистого спілкування з окремими мешканцями, в тому числі і Тернопільської області. Окрім того, через соціально спрямовані мережі вони спілкувалися зі своїми друзями в Кіровограді, Києві і в Росії.